Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, у творчій майстерні Родзинки. Дітки, до нас сьогодні хтось завітав. Відгадайте но загадку, і ви дізнаєтесь, хто це. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита. Це смачні дарунки. Так, літо. До нас завітала дівчинка Літо. Три літні місяці вже промайнули. І сьогодні вона хоче попрощатися з нами і пограти в гру. Що ж таке літо? Вона ставитиме запитання, а ви відповідайте голосно, так чи ні.
Літо це спека? Це зима? Це яскраве сонце? Це холод? Це пляж? Це купання у річці? Це походи до лісу? Літо це метелики? Це листопад? Літо це відпочинок?
Молодці, дітки, і тому пропоную на згадку від нас виготовити для дівчинки Літо торт. Дітки, підготуйте необхідне обладнання і почнемо. Ось так у мене вийшло. Дівчинка Літо буде чекати на ваші тортики.